Вітаю, шановні читачі! У нас є чудова нагода познайомитись з всесвітньо відомою казковою повістю видатного англійського письменника Роальда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика». З вами Ольга Віталіївна. Твір був надрукований у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, але й в наш час його із захопленням читають діти й дорослі в багатьох країнах світу. Казки Дал почав писати, щоб підтримати і розрадити своїх дітей, які довгий час хворіли, а дітей в письменника було п'ятеро. За словами Дала, основою для казкової повісті «Чарлі та шоколадна фабрика» послужили його дитячі враження. Під час навчання у школі-інтернаті він та інші хлопчики періодично отримували набір шоколадок від шоколадної фабрики. Діти повинні були дегустувати їх і висловлювати своє ставлення до різних смаків. Письменник згадував, що саме в той час він став сприймати шоколад як витвір людського розуму і часто мріяв про роботу в кондитерській лабораторії, уявляв, як створить небачений досі сорт шоколаду. На початку твору читачі знайомляться з Чарлі Бакетом, хлопчиком дев'яти років. Він живе з мамою, батьком, двома дідусями і двома бабусями в дряхлій хатинці на краю великого міста. Бабусі й дідусі такі старі й утомлені, що весь час проводять на великому ліжку в одній із кімнат. Бакети дружні, люблять і підтримують один одного, незважаючи на те, що життя їхнє убоге. Роботу має тільки глава родини. Бакети не можуть купити кращу хату, не їдять досита. Найбільше від недоїдання страждає Чарлі, тому що він росте. Але понад усе малий Бакет мріє про шоколад, солодкий і запашний. Хлопчик міг відчути смак шоколаду тільки один раз на рік, на свій день народження, коли йому дарували невеличку шоколадну плиточку. Справа була ще в тому, що майже біля самої хатинки Бакетів стояла найбільша й найвідоміша в цілому світі шоколадна фабрика Вонка, власником якої був містер Віллі Вонка, найкращий за всі часи виробник і винахідник шоколадних цукерок.
Повітря навколо фабрики аж на кілометр просякло густими й розкішними пахощами шоколаду. Чарлі пристрасно мріяв потрапити на фабрику й побачити, що ж там усередині. Дідусь Джо розповів онуку, що Віллі Вонка – справжній чарівник. Він створив шоколадне морозиво, яке не тане, зефір, що має смак фіалок, чудові карамельки, які кожні десять секунд міняють колір, і багато інших солодких див. Дідусь додав, що незвичайно те, що на фабрику не заходять і з неї не виходять робітники. Але за матовими шибками фабричних вікон люди бачили маленькі темні тіні. Одного дня з газети Бакети дізналися, що Віллі Вонка вирішив дозволити відвідати його фабрику п'ятьом дітям. Ці щасливці побачать всі таємниці та чари виготовлення солодощів. Наприкінці екскурсії вони отримують стільки шоколадок і цукерок, що їм вистачить на все життя. Щоб стати обранцем, треба знайти золотий квиток, що було надруковано на золотому папері й заховано під обгортками п'яти шоколадних батончиків. Тільки у самому кінці твору ми дізнаємось, навіщо містер Вонка запросив дітей до фабрики. До вашої уваги текст звернення Віллі Вонки мовою оригіналу. Автор докладно розповідає про дітей, які знайшли золоті квитки. Образи щасливчиків яскраві й запам'ятовуються. Кожного героя автор створив з метою висміяти певні риси характеру і погані звички. Але критикує Дал не тільки дітлахів, а й їхніх батьків, бо саме вони, впевнений автор, винні в тих вадах, які мають їхні діти. Першим щасливцем, який знайшов золотий квиток, став Авґустус Ґлуп, дев'ятирічний хлопець, сенсом життя якого була їжа. В газеті надрукували фото хлопця такого тілистого, ніби його надули велетенською помпою. З усього його тіла випиналися здоровезні обвислі складки жиру, але це нагадувало потворну грудку тіста з маленькими смородинками очей, що зажерливо поглядали на світ.
Автор висміює Августуса за ненажерливість, за те, що їжа – єдиний сенс його життя. А батьків хлопця Роальд Дал критикує за те, що вони підтримують і виправдовують погану звичку сина, не доклали зусиль, щоб наповнити життя Августуса іншими інтересами. Другою знайшла золотий квиток Верука Солт, дівчинка із заможної сім'ї. Виявилось, що Верука вимоглива і примхлива. Вона може годинами лежати на підлозі, хвицяти ногами і лементувати, вимагаючи від батьків того, що їй заманулося. Знайти золотий квиток дівчинці допоміг її багатий батько, який скупив тисячі шоколадних батончиків, а розгортали їх працівниці його фабрики. Веруку автор критикує за вибагливість і вередливість, а батьків її за те, що вони розбещили дитину, не виховали в ній стриманість, вміння контролювати свої бажання. Третьою власницею золотого квитка стала Віолета Бореґард. Дівчинка дуже любить жувати гумку і робить це цілісінькими днями. Віолета зізнається, що почувалася б никудишньою, якби весь час не жувала. Дівчина йде на світовий рекорд. Один шматочок гумки жує три місяці. Віолеті подобається чіпляти пожовані грудочки на ліфтові кнопки, щоб вони приклеювалися до пальців тих, хто натискає кнопку. Роальд Дал критикує Віолету за погану звичку. Докладно описує, як бридко виглядає дівчина, чиї щелепи постійно плямкають. Також письменник показує, що Віолета неслухняна, зневажливо ставиться до інших людей, шкодить їм. Пані Бореґард робить зауваження дочці, однак сама має вади, виховує дочку за допомогою крику, не має в неї авторитету і, очевидно, не дуже наполегливо бореться з поганою звичкою дівчинки. Дев'ятирічний хлопець Майк Тіві стає четвертим власником золотого квитка. Його пристрасть – цілими днями дивитися бойовики по телевізору. Хлопець жити без телевізора не може. Зміст фільмів, які дивиться Майк, вплинув на його особистість. Він мріє стати бандитом, стріляти в людей.
Роальд Дал висміює залежність хлопця від телевізора, показує, як зміст телепередач впливає на характер дітей, їхнє ставлення до світу і людей. А батьків Майка автор критикує за те, що вони байдужі до того, як їхня дитина проводить вільний час, взагалі не займаються вихованням сина. А щодо Чарлі Бакета, який так любив шоколад і мріяв потрапити на шоколадну фабрику, чи був в нього шанс знайти золотий квиток? Дуже малий. Через тиждень після того, як Віллі Вонка дав об'яву у газету, був день народження Чарлі, і він отримав свій щорічний подарунок – плитку шоколаду. Але золотого квитка під обгорткою не було. Дідусь Джо віддав онуку свої останні десять центів, щоб хлопчик купив ще одну шоколадку, але й в ній не було квитка. Якось то, повертаючись додому після уроків, Чарлі несподівано знайшов однодоларову банкноту. Знемагаючи від голоду, хлопчик кинувся до найближчої крамниці й купив шоколадку, яку похапцем проковтнув. У цьому батончику золотого квитка не було. Голод Чарлі не вгамувався, і хлопчик вирішив купити другу шоколадку. І, о щастя, під її обгорткою він знайшов омріяну перепустку в шоколадну фабрику. Подивіться, будь ласка, на зображення і відгадайте, на кого з героїв повісті «Чарлі та шоколадна фабрика» вони натякають, і які вади чи погані звички критикують. Впевнена, ви здогадалися, що перше зображення вказує на Веруку Солт, яку автор критикує за її вибагливість та вередливість. Другий малюнок пов'язаний з образом Авґустуса Ґлупа, головною вадою якого є ненажерливість. Третє зображення натякає на Віолету Бореґард і її відштовхуючу звичку постійно жувати гумку. А четвертий малюнок натякає на Майка Тіві та його залежність від телевізора. Чарлі Бакет позитивно вирізняється серед майбутніх відвідувачів шоколадної фабрики. Він добрий, невибагливий, терплячий, чемний, турботливий, поважає старших і не має поганих звичок.
Як будуть розвиватися події? Які таємниці фабрики розкриє своїм гостям Віллі Вонка? Ви, шановні друзі, дізнаєтесь, читаючи казкову повість далі. Дякую за увагу, шановні друзі. До нової зустрічі!